Привіт! Сьогодні хочу з вами приготувати сирники та детально розібрати спосіб приготування. З'єднуємо творог, яйце, рисове борошно, цукор та сіль. По бажанню можна додати ще ваніль. Все це гарненько перемішуємо. Сир можна брати любий. В цьому відео використовую перебитий творог, щоб наглядно показати, що сирники можна приготувати з любого сира. Якщо ви будете використовувати сир плотніший, то маса у вас вийде набагато густіша. У мене маса вийшла рідкою, але нічого страшного. Присипаємо поверхню борошном, змачуємо руки водою. З основної маси відщіпуємо однакові шматочки тіста. В цьому відео хочу більш детальніше показати, як працювати саме з рідкою масою. Якщо ваша маса вийшла більш плотніша, робимо кульки. Формовка сирників для всіх буде однакова. Для того, щоб сформувати гарний сирник, нам знадобиться лопатка та стакан. Перед тим, як приступати до формовки сирника, кожен шматочок обов'язково потрібно обваляти в борошні. В самому тісті борошна небагато. Багато борошна будемо використовувати саме для скоринки. За допомогою лопатки і стакану будемо робити гарну форму сирника. Розташовуємо кульку по центру стакана, надаємо таким чином форму. Формовка сирників в мене проходить в два етапи. Спочатку я формую сирники з усього липкого тіста. Якщо ваша маса плотніша, вам вистачить і одного разу. Хочу нагадати ще раз, що борошна для формовки не шкодуємо. Тепер наші сирнички плотніші, і зараз ще раз я буду придавати їм форму. Це вже займе набагато менше часу. В даному відео я показую більш такі помилки, які виникають у багатьох дівчат. Це липке тісто і коли сирник не має гарної форми.
Перед смаженням обов'язково розігріваємо пательню з олією і викладаємо наші сирнички. Сирнички я смажу на середньому вогню, бо полюбляю, коли є хрустка і темна скоринка, але не підгорівша. Смажимо приблизно по 3-4 хвилини з кожної сторони. Обов'язково враховуйте особливості своєї плити. Ви подивіться, який сирний пухляшик в нас вийшов. Нічого не розтіклося, але ж ви пам'ятаєте, що тісто було рідке. Я полюбляю сирники з різноманітними джемами, з йогуртом, сметаною, медом або ягодами та фруктами. Як для мене, ці сирники виходять правильної консистенції. В них гарна хрустка скоринка, а всередині ніжна творожна основа. Я впевнена, що тепер у вас вийдуть гарні та смачні сирники. І без різниці, який творог ви використовуєте. Я бажаю вам смачного і буду вдячна за лайки та репости. До зустрічі!